Всіх вітаю, 10 листопада, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Бджоли, надіюсь, вже зимують, бо вже тако кілька днів похолодало, плюс 10, плюс 7. Зараз задача провести таку фінальну роботу перед їх зимівлею, заставну <clears throat> всім сім'ям, ну, певно всім. Розпечатував рамки, давав за заставну. Ті, хто вибрали, вже не активні, сидять в клубу, забираємо, заодно дивимося, як зимують і т.д. і т.п. Коротше, буде цікаво і побачимо, що там іде врешті-решт в зиму. Поїхали, коротше, попрацюємо трошки. Друзі, ППУшничок мій, бачите, за кілька років він вицвів. Здається, сідав, збирав, сідав він, сідав і збирав під південною стінкою. Так, він уже зимує. Він уже зимує. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок, шоста не бачу. Мед, можна сказати, те, що розпечатував, майже не вибрали. Да, 5 вуличок. Все, пакуємо його. Сім'я номер 1 мала дуже багато розплоду, а дуже багато це повноцінну рамку. Але така гарна сім'я. Вибрала одну рамку, я дав їм другу. І все, вони дозимують. Дві рамочки вибрала, плюс якихось пару кіл принесла. Ну, таке любо глянути. І да, давав смужки. Там ті, хто пишуть, в таку пору смужки, були раз смужки. Була дим гармата, були смужки, потім ще раз смужки. Якось так. А чому? Тому що пізнього розплоду дуже багато. Вітер дує. Номер 2 має бути слабовато. Тут була пізна заміна матки. Знову ж таки сіяла. Ні, отлично, сидить. Сіла. Збирав під північну стінку цю сім'ю, бо сама вона хотіла під північну. Знову ж таки. От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок. Отлично. Так, кипішують. Я ще сміття згрібав, то трохи тут пошумів. Все. Збираємо їх. Цю сім'ю загалом планував розформувати, проте, бо, ну, бачите, вони активні. Матка тут є, я їх перезібрав, витягнув розплод, але думаю, це не дуже допомогло.
Тут всі 4 повномедні рамки. Сім'я дуже активна. Можливо, ще дам рамку. У мене є повномедні. Зараз ще одну завалю. Може, їм тісновато. Не знаю. Дмухати не буду, вони ще трохи агресивні. Давайте подивимося, що там. Ні, їм не тісновато, йдуть вони в сраку. Можливо, готують місце. Бо там геть повномедні, повномедні. Закриваємо їх. Шоста сім'я знову ж таки була пізня заміна матки. Ну, зиму має бути нормально. Я ще й там з одного чи одводка, чи чого там дуже погана матка була. Скинув бджолу. Не забрали вони ніякого меду. Тобто ми розуміємо, що мед їм не треба. Ось ці рамки вибрали. Та й все. Ну, попередньо ми можемо побачити, що піде раз, два, три, чотири, п'ять, шість гарних вуличок. На сьому є бджола, але це таке. 11. Не пам'ятаю загалом нічого, чи записи вів. Ага. Тут, значить, було багато бджол. Раз багато рамок. А що в результаті сіло у нас? В результаті сіло у нас непогано. Слабенька вуличка. Раз, два, три, чотири, п'ять хороших вуличок. І шоста ніяка. Але сидить добре. Спокійні, як удава. 15. Що тут у нас? Багато рамок, значить, було багато бджолів. Бджолів зиму раз, два, три, чотири, п'ять. А рамок у нас 7. Ну нічого. Буде зайво, то й буде зайво. Сидять гарно. Здвинулися на південну сторону. А чого я їх під північну зібрав, бо там вони, певно, хотіли сидіти. Ну хай так сидять. Друзі, 14.
14 у нас просто отлично. Дивіться, ну тут слабенько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і восемь слабенько. Мед заставной не вибирали, щоб ви розуміли. Тут є мед. Дно прикрите, зад відкритий. Сім'я номер 17. Якраз напарник приїжджав, я її збирав. Бляха, він мене димів, бджол димів. Всіх, коротше, димів, вона трохи дурна. Але меду в неї дуже просто багато. В клуб вона щось не сідає, матка тут не сіяла. Ну, планує сісти, як ми бачимо, на раз, два, три, чотири, п'ять. В результаті я забрав на дві чи три повномедних, зібрав її, вона сама себе зібрала, меду тут у неї було дуже багато, та й все. Перша сім'я. 21 сім'я. Сіла по-дебільному в клуб. Якось так і от передній по центру сидить. Меду в неї, звісно, норма. Бо бачите, не вибрали. Я ж збирав, що тепло було, вони ще й облітувалися. То попередній рілс двіж на пасіці. Чому вони так сіли? Ну це там, хто думає, що у них там меду мало. Ось дивіться, мало це чи багато. Хороша рамка. Ну вони щось там частково повиносили. Коротше, чого вони так сидять, можливо, розплод. Але от передньої стінки ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять. Шоста вуличка якось по центру. Незрозуміло чому. Одну би рамку забрати, але рухати їх не буду. Можливо, ще здвинуться. Можливо, ні. Просто сім'я має бути все гуд. Зараз побачимо наскільки. Тоже непогано. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок. Та, що давав, вибрали. І це радує. Почистили, не все, звісно. Але гуд. 27 сім'я.
Тут теж має бути норма. Оця вуличка є. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Маточку тут теж замінив. Бляха, вони ці дві рамки і не вибрали, і зліпили. І зліпили. Ну нічого. Хай зимують. 31 сім'я. Та, що на відосіку. Та, що меда мало. І взагалі там що-то не то. Все, вона вже зимує. Сидить гарно. Сидить гарно. Той, що мало меда. В неї так мало меда, що вона із цього не все вибрала. Так. А може і вибрала. Та ніфіга вона не вибрала. Це мало меда в сім'ї було. 2 неділі назад зібрано. Це щоб ви розуміли. Так, що у нас тут по вуличкам? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На сьомий три бджоли. 35. На медах працювала архіогонь. Як сіла, зараз побачимо. Бляха. Ну ще й за заставною треба струшувати. Треба струшувати. Зараз це зробимо. Так, клуб з рамок звалює потрохи. З брусків. Я тако зроблю. Ну, до фіналочки доходимо. Матка тут минулорічна. З вересня перестала сіяти. Це єдина сім'я. Може, вона і притрутовіла, бо я щось так і не зрозумів. Дивіться, скільки тут ще бджола. Я тако акуратно їх. Туди, бо зараз трухану, вони не піднімуться, вони в'ялі. Чому не щіткою? Бо щіткою теж не згребу. А оцим тільки бах-бах і прямо туди в клуб. Пошли, родимые. Мед не вибрали. Дивіться, скільки їх тут сіло, бляха. За ці рамки припотрошили. Тобто чи різко похолодало, чи що, чого вони тут сіли, не знаю.
Все. Йолку струсив. Ну йдіть, бо замрете ж, бляха. Та щось там порпає. Ну що, друзі, можна сказати? Тут можна сказати аншлаг. Всі шість рамок все живуть. Отлично. Отлично. Друзі, 45-та сім'я була крайне заклещена. Вот просто. Просто до нельзя. З кожним обробітком там сипалося неймовірно дофіга. Но сім'я на диво. На відміну від того, де не сипалося, огонь. Мед не забрали, бо меду дав багато. Зимує гарно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь вуличок. Таку сім'ю любо глянути. Але кліща було просто дофіга. І зараз я приберу рамку, подивимося, що нині, після якої це третя постановка пластин була їм. Як то кажуть, фіналочка. Бляха. Плівку я, звісно, не піднімаю, але ви бачите, воно не зимує. У них тут двіжуха. Я вже таку третю чи яку рамку за заставну ставлю, мед постійно переносить, нарости. Це, можливо, їм тісновато, але стоїть 7 рамок. Не знаю, що їм ще треба. Ну, будемо давати, поки будуть брати. Там була розплода рамка. <clears throat> Обклав її повномедними, матка 22-го року.
Якось так. Є дві таких сім'ї, але там міняв матки. На днях розберемо, подивимося, що в них там відбувається, чому вони себе так поводять. Буде окремий відос. Думаю, всім цікаво, бо мені цікаво. Друзі, якщо коротко підбити підсумки побаченого, показаного, власне, в зиму, в принципі, повний порядок. Уже пройшло, ну, з моменту того, як знімав, 4 дня, да, бо сьогодні 14 жовтня. Сім'я, значить, 70-та двіжує, будемо її дивитися на днях. Ну, коли сонечко буде, бо тиждень сонця нема. І одна вже таки всілася в клуб. Коротше, дві сім'ї будемо дивитися, подивитися, чого вони ніяк в клуб не всядуться. Це якби раз, тому підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Другий момент, в зиму йде 5-6 вуличок в середньому. Є сім'ї, звісно, такі добрі по 4 рамки, але, ну, тим не менш, сім'ї тире відводки, да. Якби не можу сказати, що печалька якась в зиму, ну таке, середнє, не нижче середнього чуть-чуть. Не сказав би, що гірше, ніж минулого року, ну якось так. Стасу, Володимиру, Євгену мої вітання, а ви не забувайте лайкати, коментувати і підписуватись. Па-па-па-па.